В інтернет злили трейлер чергової частини «Скаженого весілля».
Мы детям, мы домой доедем и все.
Я забыла, как...
Я полицейский.
У Новомосковську на Дніпропетровщині активіст зафільмував дружину поліцейського, яка залилася з чоловіком біля річки і вмостилася за кермо.
Знайомтеся, це коп Микола та його дружина Ірина.
Відео з їхніми пригодами зняв новомосковський активіст Петро Печерний.
Чи Владік?
Та ні, Вадім.
А може все ж таки Петя?
Как тебя зовут?
Петя.
Да я знаю, что ты вроде Вадим, чи Владик, чи что такое. Как же тебя зовут, я забыла. Как тебя зовут? Я Я забыла, как тебя зовут.
Мы домой доедем и все.
Нет.
Петр.
Петр.
Да.
Иди.
Це схоже на спроби глядачів серіалу «Мандалорець» запам'ятати ім'я Бейбі Йоди.
Грогу. Иди.
Цікаво, а ким працює дружина копа Миколи?
Судячи з лексикону, вона з генпрокуратури.
Вы рядом живете, а за углом дети бегают. Ну, будьте добры.
Я вижу, что дети бегают.
Вы выпили только что, ну, не меньше литра пива, даже больше.
Так, давай, ты активист?
Нет.
Наскільки кволі пасіонарії у Новомосковську на Дніпропетровщині, що активізмом там називають зауваження п'яній водійці.
Так, щоб стати активістом у Новомосковську, достатньо просто не курити на заправці.
При цьому більша частина відео нагадує симулятор жахливого стриптизу.
Ніби хтось замовив на дівочу вечірку приват у виконанні поліцейського.
Ну його і приїхав виконувати поліцейський.
Все.
Правильно, я с вами согласен.
Ну, Пьяным за рулем в таком состоянии.
Это преступник.
Свята людина цей коп Микола. Сподіваюся, його підвищать.
Не просто свята, просвітлена, бо вірить у карму.
Хоть я и полицейский, потому что я всегда, я людей, и меня должны.
А ще Микола професійно володіє технікою «поганий добрий поліцейський».
Де його дружина Круела, а він пиріжок.
Ты сотрудник полиции и допустил такое.
Да. Я не допускаю такое.
Ну вот, ну, жена села и поехала.
Поехала, я вообще сейчас, я сейчас с ней разведусь.
Что будем- что будем делать?
Так ми стали свідками драми, в якій два люблячих серця опинилися по різні боки барикад у питанні п'яного керування авто.
І тепер тільки свідоцтво про розрив шлюбу змиє сором з поліцейського пуза та поліцейської гідності.
Я оформляю людей, которые выпившие.
Ну, правильно.
Я не могу допустить.
В Україні все ще не вміють знімати соціальну рекламу.
Тож за все хороше доводиться топити аматорам.
Бо це відео чудово підходить для антиалкогольної кампанії.
Зі слоганом «Будеш багато пити, станеш поліцейським».
Фу!
Сльозовичавлювальне.
На стрімінгу H B O Max вийшов довгоочікуваний двогодинний епізод-повернення серіалу «Друзі».
It was an incredible time. We became best friends.
Виявилося, що це не фільм і не серіал, а щось середнє між ток-шоу та документальним фільмом. Знайомі актори збираються в студії та ностальгують разом з глядачами за часами, коли вони видавали себе за друзів.
Yes!
Bullshit.
Так, bullshit теж в наявності. Хто зна для чого в новому фільмі в мікроепізодах з'являється купа сучасних celebrities. Леді Гага, B T S, Джастін Бібер, Ріс Візерспун, Сінді Кроуфорд та Девід Бекхем.
До речі, в Китаї половину сцен за участі запрошених зірок вирізали. Когось через асоціацію з Л Г Б Т-рухом, а когось за критику китайського уряду в минулому.
That show's not gonna make you a star.
Але до дупи снобізм, ця зустріч старих друзів така зворушлива!
Хоча часом викликає змішані почуття, наче зустріч з батьком, який сімнадцять років тому вийшов по хліб і повернувся лише зараз.
I'll be there for you. I'll be there for you. I'll be there for you.
We felt like we had these friends.
I love you guys so much.
А ти ніколи не замислювався, який смак буде в полуничного морозива, якщо забрати смак полуниці?
Тобто?
Ну, коли залишиться лише саме морозиво, без додаткового смаку, яким воно буде?
Ого, як ти глибоко копаєш. Не знаю.
А я думаю, що якби воно було смачним, то нічого б до нього не додавали. Добре, що є моржо.
Моржо. Морозиво зі смаком морозива. Український уряд завдав нищівного удару по російським гастролям Київстоунера, Івана Дорна та Марув.
Тож тепер дістатися студії Урганта стало ще складніше.
Від сьогодні Україна офіційно припиняє авіасполучення з Білоруссю.
Після початку війни наші не дуже патріотичні селеби літали в Росію через Мінськ.
Тепер доведеться літати через скайп.
Разом з Україною повітряний простір для Білорусі закрила Франція, Польща, Фінляндія, Литва та ще низка європейських країн. А міжнародні авіакомпанії оминають Білорусь.
На такі дії є поважні причини. Самоназваний президент Лукашенко – навіжений сярун.
двадцять третього травня Олександр Лукашенко посадив літак компанії «Рейнер», який здійснював міжнародний рейс із Афін до Вільнюса.
Білоруські диспетчери повідомили екіпажу про нібито замінування літака, а в небо піднявся винищувач Міг двадцять дев'ять, тож пілоти були вимушені приземлитись у Мінську.
Але згодом виявилося, що в літаку перебувало щось більш небезпечне для Лукашенка, ніж бомба.
Спецслужби Білорусі захопили літак, щоб затримати опозиційного активіста. На борту був блогер та колишній редактор телеграм-каналу «Нєхта» Роман Протасевич. Після перевірки його затримали. Його звинувачують в організації масових заворушень, грубому порушенні громадського порядку.
Хоча за організацію масових заворушень і грубе порушення громадського порядку вже давно мають затримати самого Лукашенка.
Білоруський узурпатор поставив під загрозу життя сто двадцяти шести пасажирів з однією метою – затримати опозиціонера Романа Протасевича та його дівчину Софію Сапегу.
У Лукашенка, звісно, логічно пояснили, чому посадили літак у Мінську.
Повідомлення про замінування надіслав Хамас.
Поступило письменное сообщение следующего содержания. Мы, солдаты Хамас, требуем, чтобы Израиль прекратил огонь в секторе Газа. В этот самолет заложена бомба. Если вы не выполните наши требования, бомба взорвется двадцать третьего мая над Вильнюсом.
Важливе доповнення. За два дні до цих подій Ізраїль та Палестина вже оголосили перемир'я.
А посадити літак у Мінську через лист про бомбу Білорусь наказала за півгодини до того, як отримала лист про бомбу.
А потім ще й сам Хамас відхрестився від листа з погрозами, який йому приписали.
Отже, ми отримали ще купу беззаперечних доказів того, що білоруське ка де бе проходить навчання за підручниками з радянськими анекдотами про білоруське ка де бе.
Хамас, не Хамас, это сегодня не имеет значения. Мы разрулили все вопросы.
Дійсно, розрулили настільки, що незабаром завдяки Лукашенку потрапити у Білорусь можна буде лише вийшовши з білоруського СІЗО.
До речі, Лукашенко ще в жовтні обіцяв спокійно та сучасно виловлювати опозиціонерів.
Мы в спокойном режиме найдем каждого. Современные средства позволяют это делать, что мы, кстати, и делаем.
Такі сучасні засоби, як державне повітряне піратство.
І в дуже спокійному режимі з винищувачами та фейковими листами від Хамасу.
Гендиректор авіакомпанії Ryanair Майкл Олірі назвав захоплення літака піратством, підтриманим владою Білорусі. За його словами, розслідуванням інциденту займаються Євросоюз і НАТО.
Вітаємо Європейський Союз!
Нарешті вони помітили, що в Україні не лише сусід-окупант.
А ще й під боком слов'янське Сомалі на чолі з вусатим Джокером.
А я нагадую, ви дивитесь шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». І з вами я, ваш відкритий повітряний простір українського ютубу Майкл Щур. Спростувальне. Ми були такі самовпевнені та нахабні, але реальність обламала нам роги. Тож ми таки прогнулися і готові вибачатися. Ні, ми не будемо видаляти випуск, через який здійнявся галас та скандал, але змушені визнати, бобри невинні.
Науковці Волині визнали бобрів помічниками, а не шкідниками.
Бобри, як Северус Снейп у книжках про Гаррі Поттера. Ти весь час упевнений,
що в усьому винні бобри.
А потім розумієш, що глибоко помилився.
Вони нам <laughs> біди не зробили, ті бобри.
В нашому регіоні робить тільки корисну справу.
Адже природне середовище, створене бобрами, формує тут свою екосистему.
Бобрами всі так захоплюються, що, здається, незабаром вони почнуть не лише перекривати воду, але й ходити по воді.
Бобрячі дамби на Горохівщині місцеві вважають еталоном досконалості.
Кожен справжній бобер у своєму житті повинен побудувати дамбу, завалити дерево та врятувати синів божих від спраги.
Те, що зробили бобри, вони підняли рівень води на два з половиною метри. І завдяки цьому у місцевих мешканців є вода у колодязях, і вони, ну, можуть вести своє господарство.
Тварини-шкідники чи рослини-бур'яни – це все вигадані людьми концепти, які не мають жодного стосунку до реальності, бо у природі все існує в балансі та гармонії, поки людина не починає оцінювати навколишній світ лише крізь призму власних інтересів.
У всіх бідах селян винні бобри.
Колись ми теж так думали. Але нині спростовуємо всі подібні твердження. І ось вам останній цвях в труну боброшеймінгу.
Біла Церква – місто бобрів.
Кернесоподібне.
В Харкові запланували конкурс двійників Геннадія Кернеса під назвою «Вибори міського голови».
Серед головних фаворитів виконувач обов'язків міського голови Харкова Ігор Терехов та виконувач обов'язків друга Геннадія Кернеса Михайло Добкін.
Считаю Геннадия Адольфовича Кернеса самым успешным мэром, который был в городе Харькове.
Все, кто ожидал какого-то противостояния по линии Кернес-Добкин, пусть пойдут купят леденцы на палочке, петушок называется, и стоят в углу их сосут.
Колишній мер Харкова Геннадій Кернес надто рано пішов з життя, тому не встиг залишити після себе університет Кернеса, в якому б молодих харків'ян навчали бути Кернесами, щоб потім посаду головного Кернеса міста отримав професійний Кернес.
Тому зараз кандидатам-аматорам доводиться переконувати фан-базу Кернеса, що життя Кернеса існує і після смерті Кернеса.
Перший етап змагання розминочний. Кандидати освічуються в любові до Геннадія Кернеса.
Наша основная задача – продолжить дело Геннадия Адольфовича Кернеса.
Я хочу вернуть те традиции, которые мы в свое время с Геннадием Адольфовичем ввели в Харькове.
І поки штаби кандидатів сваряться, хто з них перший заявить про своє приховане бажання бути візком Кернеса, щоб Геннадій Адольфович сидів у них на обличчі.
Вже розпочався другий етап конкурсу – оцінка хамуватості. Адже що це за мер Харкова, який не здатен помножити підлеглих на нуль?
Ты кнопка.
І якщо можливості Добкіна всім добре відомі ще з класичного відео,
то Ігорю Терехову доводиться старатись, щоб вийти на рівень майстрів.
Вылетите как пробка. Отвечаешь головой своей. Ты понял?
Разговаривать по-другому я не намерен.
Это моя принципиальная позиция.
Третій етап конкурсу двійників Кернеса – оцінка проросійськості. І тут між учасниками повний паритет.
Якщо потрапити на їхній живий виступ, то у паніці відкриваєш карту та дивишся, чи не завів тебе джі пі ес кудись у Білгород.
Стоял, стоит и будет стоять памятник маршалу Жукова.
Ровно через год вернем харьковчанам праздник в День Победы.
Сегодня в городе Харькове почти восемьдесят процентов населения э, говорят на русском языке.
Останній творчий етап конкурсу двійників Кернеса – філософські роздуми.
Справжній Кернес, і це доведено, був послідовним ніцшеанцем.
Будете что-то выковыривать из носа, все эти козявки полетят в вас.
Михайлові Добкіну теж властиві філософські роздуми.
Він спеціалізується на філософських риторичних запитаннях до своїх конкурентів та до самого себе.
Кто харьковчане для вас, скажите? Лохи? Тупые, которых можно вот так вот просто дурить?
Ігор Терехов в цій дисципліні відстає.
Своєї філософії в нього немає, тому доводиться агритись з приводу чужої.
Вы изобрели новую философию. Но философию ужаса.
І поки ви шкодуєте, що в Харкові досі немає традиції, щоб із смертю верховного лідера разом із ним ховали б і всіх його слуг та поплічників,
Ми вже зараз, за півроку до дня виборів, можемо підвести попередні підсумки конкурсу двійників Кернеса.
харків'яни програли. Wall Street Journal провів глибоке розслідування.
І дізнався, що спортивна корпорація Nike розірвала рекламний контракт з Неймаром не просто так, а через звинувачення футболіста у сексуальних домаганнях до їхньої працівниці.
Неймар звинувачення відкидає.
Нам немає що додати до цієї історії.
Окрім як попросити вас лайкнути наш відос.
Це ніяк не пов'язано ні з Nike, ні з Неймаром, ні з сексом.
Просто нам подобається, коли ви нас лайкаєте. Нас часто питають.
А чим підтирають попу ваші діти?
У меня спросили, а чем ребенок вытирает э, попу? Чем вытирает ротик, когда покушал? Я говорю, ну то, что вы принесли. А что это так? Мама не хочет нести.
На цьому відео ви побачили виступ виховательки Запорізького дитячого садочку номер дев'яносто перед однією з мам.
Вихователька пояснює мамі, що оскільки вона не приносить у дитсадок туалетний папір, її дитина підтирається чужим туалетним папером, тобто тим, який принесли інші батьки.
Причиною цієї відвертої розмови стала одвічна, як пам'ятник свині, проблема – збивання з батьків грошви на ремонти та господарчі товари.
Бо деякі садочки – це як стрімінгові сервіси, де всі блага для дітей доступні лише за преміум підпискою.
Одній з мам, яка відмовилася здавати кошти, вихователька повідомила, що до неї звернулися батьки з питанням, чим її дитина підтирає попу. І, дізнавшись, що вона не приносить госптовари зі списку, заборонили її дитині давати туалетний папір.
Ммм, незаконний збір грошей на ремонт та господарські товари. Топ!
Дивно, що у цьому садочку батькам не треба приходити і по черзі сидіти з дітьми.
Хоча так було б легше побачити, чим чужі діти витирають попу.
А чё вы, а чё вы даете то, что я принесла?
Загальновідомо, що є лише одна сила потужніша за любов до своєї дитини.
Це відсутність емпатії до дітей, чиї батьки не хочуть здавати на щось гроші.
Тільки не підкидайте адміністрації садочка ідею, що вхід до туалету можна зробити платним.
І не кажіть, що можна прати туалетний папір багатих дітей, щоб потім віддавати бідним.
Почему я должна, должна дать салфетку другого, Юль, я у каждого беру, понимаешь?
Кто они?
Мы берем у каждого салфетки, туалетную бумагу и все.
Це вихователька плекає філософію індивідуалізму.
Бо туалетно-паперове розкуркулення цілої групи дитячого садка заради однієї дитини – це занадто.
Виховательці не хочеться проживати цей руйнівний вайб тоталітаризму.
А хочеться новий ремонт за батьківські гроші.
Так званий батьківський комітет ініціював збір коштів на ремонт по тисячу гривень з кожного. Вирішили фарбувати, клеїти шпалери та встановлювати натяжну стелю. Здавати погодились не всі.
До речі, ось список господарчих товарів, без яких у дев'яностому садочку вашу дитину змусять витирати попу руками.
Він прилітає до вас із самісінького пекла, батьківського чату у Вайбері.
Нагадую список миючих! Раптом хтось не доніс!
Судячи з цього списку, у садочку точно є діти, які їдять з рук, бо батьки не здали гроші на засоби для миття посуду.
І виносять сміття за пазухою, бо немає сміттєвих пакетів.
А батьків за непокору карають ще страшніше, видаляють з вайбер-чату.
Коли інші батьки розуміють, що їхній туалетно-паперовий булінг може потрапити в новини.
Я здавати не буду.
Вона нас усіх провокує на грубощі, робить скріншоти і знімає звук розмови з вихователем. Ну, нехай користується нашими миючими і нашим туалетним папером. Нам не шкода для її дитини.
Видаліть її з групи!
Тобто, коли батьки зрозуміли, що їхній чат скрінять, то туалетний папір одразу став спільним, а не особистим.
Хух, як добре, що історія закінчилась геппі-ендом, і туалетний папір у дитини все ж таки буде.
І токсичний вайбер-чат для мами пішов у небуття, бо її звідти врешті видалили.
А мені тепер ще більше хочеться завести дітей у Запоріжжі.
На жаль, українець Олександр Зінченко та його Манчестер Сіті програли фінал Ліги чемпіонів.
Але це все одно історична подія.
Бо нарешті до фіналу ел че дійшов українець, який принципово не вживає алкоголь.
І в будь-якому разі за вихід у фінал Зінченко отримує просто космічні преміальні.
До речі, про гроші.
Ми вдячні за кожен бакс, який ви закидаєте на наш Патреон.
Ми ще не можемо дозволити собі купити Нголо Канте чи Крістіана Пулишича.
Але можемо дозволити собі існування та розвиток.
Посилання на наш Патреон під відео. Кохаємо.
Ютуб подорожувальне.
Сьогодні ми вирушаємо в пакетний тур Україною, щоб побачити одразу купу чудових місць.
Туристичні принади Глевахи, Білої Церкви, Умані та Жашкова ми побачимо
здалеку, бо їдемо повз них одеською трасою.
Їдь, Глевахо, а їдь, Глевахо.
Траса Одеса-Київ – це наш великий шовковий шлях, головна артерія, яка з'єднує голову країни з її протилежною частиною.
Це подзьобаний Прометей, якого покарали боги за те, що киянам хочеться у вихідні на море.
Новітня лінія Маннергейма, яка розсікає Україну навпіл одним велетенським затором.
Траса Київ-Одеса. Сьогодні жах і об'єкт ненависті усіх водіїв.
Мінне поле чи пральна дошка.
С глубиной разобрались. Давайте померяем площадь этой ямы.
В Іспанії є знаменита Саграда Фамілія, яку будують і ремонтують вже майже сто сорок років.
А в Україні є одеська траса, яку теж ніяк не можуть відремонтувати повністю, бо щовесни доводиться починати спочатку.
Це споконвічний ремонтний уроборос, об ями якого зламало зуби не одне покоління чиновників.
десять ям залатали, на сто ям списали.
Частину траси Київ-Одеса до Білої Церкви відремонтують вже до кінця цього року.
Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що до травня дві тисячі вісімнадцятого року трасу Київ-Одеса поремонтують, а в наступному році дорогу приведуть до нормального стану.
Перетворити трасу Київ-Одеса на європейський автобан за чотири роки обіцяє Укравтодор.
Ого, перетворити трасу Київ-Одеса на автобан!
Чудова новина! Нарешті водії ночуватимуть в заторах без жодних швидкісних обмежень.
Затор довжиною у декілька кілометрів утворився на трасі Одеса-Київ.
вісімдесят кілометрів заторів. Найбільша тиснява паралізувала трасу Київ-Одеса.
У цьому заторі чимало далекобійників стоять вже третю добу.
Так, одеська траса – це незабутній experience. На ній можна робити все, що заманеться.
Хочеш – стій в заторі на виїзді з Києва та в'їзді до Одеси.
А хочеш – роби навпаки, стій в заторі на виїзді з Одеси та в'їзді до Києва.
Кияни так люблять стояти в заторах, що навіть беруть їх з собою на море.
А потім привозять назад до столиці.
А на выезде из Киева уже образовалась пробочка. Да, люди едут на юга.
І ось для вас одне важливе попередження. Якщо ви вирішили подорожувати трасою Київ-Одеса,
пильнуйте своїх індиків!
Молодики на Б М В під дулом автомата забрали у підприємця дві тушки індика. Розбійний напад невідомі скоїли на трасі Київ-Одеса. Правоохоронці виявили та вилучили у якості речових доказів дві тушки індика та іграшковий автомат.
Отже, на своєму ютуб-боліді ми промчали легендарною трасою, якою з одного переоціненого міста можна доїхати до іншого ще більш переоціненого міста. Е, які твої враження?
Відчуваю себе ніби на другий день Атлас Вікенду. Шість годин компромісів з власним его, а потім від депресії мене рятує сумнівної якості хот-дог.
Це коротке звернення, в якому ми не будемо вас ні про що просити.
Байдуже на всі ці лайки, підписки, посилання.
Ми просто даємо вам можливість посидіти спокійно пару секунд. Відпочиньте, вдихніть та видихніть.
Бо ми цього варті. Kids Powerне. Гурт The Linda Lindas з піснею Racist Sexist Boy завірусився в Америці.
Дівчаткам від десяти до шістнадцяти років і на їхній гурт вже звернули увагу рок-знаменитості.
Бо вони нормально валять панк.
Чим тінейджерський панк вигідно відрізняється від, наприклад, хардкіс?
Вони не маскують свої пісні у заплутаних алюзіях та метафорах, а вибивають двері до проблеми з ноги.
З'явився досвід расистського ставлення до себе?
Значить, буде пісня Racist Sexist Boy.
Напередодні локдауну однокласник підійшов до мене і сказав, що тато йому наказав триматися подалі від китайців. І після того, як я сказала, що я китаянка, він відсахнувся від мене. Ми написали пісню, засновану на цьому досвіді.
Тема расистських нападів та булінгу американців азійського походження зараз справді актуальна у США.
Расисти та невігласи пояснюють своє ставлення тим, що нібито китайці розносять коронавірус.
Хоча агритись з цього приводу мали б на антимасочників та антивакцинаторів, чи хоча б на комуністичний уряд Китаю.
Але точно не на американських громадян, які візуально схожі на китайців і часто взагалі не є китайцями.
Дівчата набирають популярності і вже встигли засвітитись у фільмі «Моксі», який на початку весни вийшов на Нетфліксі.
Це кіно про старшокласницю з невеличкого міста, яка надихнулася активістським минулим матері і влаштувала у школі феміністську революцію.
The Linda Lindas уже навіть підписав відомий музичний лейбл.
Ось як могло б скластися життя Жені Галича, якби замість того, щоб пиячити, він був тринадцятирічною панк-активісткою.
І поки ви кидаєте, то їх підписали, бо це маленькі школярки з гітарами.
Вони вже записують пісню Racist, Sexist, Ageist Boy.
Ви заснували гурт лише минулого року?
Так, минулого року. Ми досить молодий гурт.
Учасниці The Linda Lindas справді захоплені активізмом.
Наприклад, брали участь у марші за наше життя. Його учасники протестують проти вільного продажу автоматичної зброї.
Але не треба думати, що цей гурт виключно про активізм, настояний на підлітковому максималізмі.
How dare you? Вони ще й про котиків співають.
Я написала цю пісню про мою кішку. Її звати Моніка.
Monica. Monica.
Як живуть іншопланетяни? Поки ви думаєте, анунакиня Жанна з Алатри вже розповідає та блимає оком як рептилоїд. Зеленський після двох років президентства нарешті заговорив про можливість відставки Авакова. А найкомфортніше місто в Україні, тобто Вінниця, просто зараз славиться своїм фонтаном та забальзамованим трупом Пирогова. Про все це у нашому попередньому трендоносному випуску ось тут. А ось тут хайповий випуск Толіка і Саші про те, як бі бі сі зманіпулювали принцесою Діаною, щоб взяти в неї інтерв'ю, і двадцять п'ять років приховували це. Полібунькайте, щур лемур.